Привіт, коти! Рада бачити вас на каналі Книги, котики і кава, і я до вас з новинкою, яку я проковтнула буквально за декілька днів. Ось цю книгу. Ну, сюди я вставлю фотографію. Ось цю книгу я придбала у п'ятницю ввечері, і вже сьогодні вранці я закінчила її читання. Це іспанський любовний роман від Елени Армас, або Армас, як правильно, це іспанська письменниця, і ця книга мені дуже-дуже сподобалась. Враховуючи, яка зараз погода, мені захотілося чогось такого теплого, ніжного, пристрасного, можливо, з тропом від ворогів до коханців, де емоції вирують і ну, щось таке, щоб просто зігрітися, коли за, за вікном був сніг, ожеледиця, грязюка по кісточку, і виходити кудись взагалі не хотілося. І для мене ця книга від Віват стала прям справжньою знахідкою. По анотації. За чотири тижні Каталіна має бути на сестриному весіллі, а отже має саме чотири тижні, щоб знайти супутника і шугнути до сонячної Іспанії, де невгамовна Каталінина рідня чекає на знайомство з її американським бойфрендом. Маленька брехня мала б захистити безталанну дружку від співчутливих коментарів після розставання з колишнім, який уже не сам, зокрема й у списку запрошених. Допомогти зголошується красунчик Аарон Блекфорд, колега, із яким у Каталіни напружені стосунки. Ох, як він її бісить! Відмовитися від Ааронової пропозиції та мати проблеми, чи пристати на Ааронову пропозицію та мати проблеми? Та що, як він не доводитиме її до сказу поза роботою? І що, як удавати закоханих доведеться недовго? Ця анотація мене трішки заінтригувала. Тому ми переходимо до першої частини нашого огляду, а саме історії. Що ж, історія розпочинається дуже таки нетривіально, а саме з невеличкої конфліктної ситуації, де головна героїня розповідає своїй подрузі, в яку халепу вона встряла і що їй от необхідно знайти чоловіка на, ну, за чотири тижні, щоб відправитись на весілля до її сестри. І тут їй пропонує допомогу Аарон. Це її колега, вони на однакових посадах знаходяться в компанії, і вона з ним має не те, щоб конфлікт, але він у неї в чорному списку.
Це ми дізнаємося буквально у першій же главі. І, в принципі, тут ми бачимо, що буде от такий от троп від ненависті до кохання, але не все так однозначно. Якщо брати саму історію, то вона доволі таки сумна. Каталіна, будучи ще студенткою, закохалася у свого викладача, відслухавши його лекції, там, години лекцій потрібних, вони почали офіційно зустрічатися, за що на неї, як не дивно, полилась купа бруду та хейту, що вона всі свої хороші оцінки отримала не завдяки своєму розуму, а завдяки ліжку. Тобто, що вона переспала ледь не з усім викладацьким складом того університету, де вона навчалася. Звісно, її колишній повів себе як повне мудло і просто злиняв, сказавши, що стосунки приносять лише проблему, тому адіос. А вона, як дитина, по суті, бо їй тоді було вісімнадцять років, вона лишилася один на один з цією хвилею обурення, її переслідували в соцмережах, писали негативні коментарі, там в Фейсбуці, в Твіттері, як вона згадує, і вона просто не змогла з цим змиритися. В той час, як її родина намагалась всіляко підтримати її, але виходило трошки все-таки гірше. Тому Каталіна відучилася в своєму університеті вже як змогла, та подала заявку на магістратуру по об-, по обмінній системі, як я зрозуміла. І таким чином вона з сонячної Іспанії потрапила у Нью-Йорк, де живе вже останні декілька років і вже зараз налагоджує свою кар'єру. Ну, як налагоджує, вона вже має прекрасну кар'єру і живе своє життя, але, на жаль, самотньо, тому що образа, нанесена Деніелом, її колишнім, дуже-дуже сильно її підкосила. Настільки, що останні шість років вона хоч і намагалася з кимось зустрічатися, але в неї це не сильно виходило. І от вона спілкується зі своєю подругою, в неї це не сильно виходило. Так от, наступний крок – це те, що її сестра виходить заміж за хлопця, який є братом її Каталіни колишнього. Тобто сестра Каталіни виходить заміж за брата колишнього Каталіни. Каталіна є дружкою на весіллі, а цей колишній Деніел є дружбою. Тобто вони мають пересіктися. І все було б, в принципі, можливо, нормально, якби Деніел не сказав, що він заручений. А це маленьке іспанське місто, і авторка через це передає таку атмосферу, що от маленьке місто – це все воно як одна родина, тому те, що знає один, знають всі.
Тому при наступному дзвінку, коли вона спілкувалася з мамою, вона дізнається, що у її колишнього вже є наречена. Тобто не просто дівчина, а наречена, серйозні стосунки. Тобто він оговтався від стресу і пішов далі. А вона, почуваючи себе зламаною, застряглою, вона вирішила не засмучувати свою матір і вирішила збрехати, що у неї також є хлопець. Типу, я класно, я рада за Деніела, все класно, у мене також дехто з'явився. І з цього і починається та маленька брехня, до якої ми повертаємося на початку історії, де все відбувається за чотири тижні до весілля. Що ж, далі ми бачимо, що авторка не кидає нас одразу у історію з весіллям, вона вирішила піти трошки більш хитрим шляхом. Спочатку вона показує нам сам конфлікт між Каталіною та Аароном. Вона показує нам сприйняття Каталіни, як вона все сприймає, що хлопець знаходиться у її чорному списку, тому що коли в перший день, коли він прийшов в свій перший робочий день, вона вирішила його підтримати, бо їй здалося, що йому потрібна підтримка, принесла йому там кухоль з дурнуватою підписом, а він її просто випроводив з кабінету, а потім ще й їхньому начальнику почав казати, яка Каталіна некомпетентна. І вона це почула, і вона це закарбувала собі до кінця життя і внесла його в чорний список, тому його допомога їй не потрібна. А хлопець насправді дуже розгубився, а потім він зрозумів, що він закохався. Але шанс уже було упущено, і тут він чує, що Каталіні потрібен чоловік. За чотири тижні, щоб зіграти роль її хлопця і поїхати з нею до Іспанії, щоб показати родині, що вона щаслива. Він радо їй зголошується про це, типу, ось я, бери мене, я тобі допоможу. Але Каталіна така, ні, ти мені не треба, от хто завгодно, крім тебе. Я думаю найняти ескорт. Але ж ескорт – це чоловіки-проститутки, типу, ти ж не хочеш платити за секс. Ні, це лише там, це лише супровід. І потім вона гуглить, і так дійсно Аарон виявився правим. Вона доводить себе до доволі жахливого стану через дієту, про що їй Аарон так потихеньку починає її підгодовувати там енергетичними батончиками, які він сам готує. Просто щоб, ну, він бачить, що їй тяжко, він намагається їй допомогти, а вона не, не хоче його допомогу. І якось так виходить, що все-таки вони домовляються про взаємовигідну допомогу, що вона йде з ним на благодійний вечір, благодійний аукціон, а за це він з нею летить до Іспанії. Лише на цих умовах Каталіна погодилась прийняти від нього допомогу. І це зі сторони Аарона це дуже-дуже крутий хід, насправді. Тому що він бачить, що напряму вона його допомогу приймати не хоче, і ніяк з ним комунікувати вона не хоче. І вона ладна там замерзнути під дощем до пневмонії, ніж сісти до нього в автівку. Такий момент був. Але все-таки потихеньку своєю турботою він пробиває ці її захисні шляхи. Ну, захисні, я ж забула слово. Захисні щити. Ось все, що вона побудувала навколо серця. І дівчина у нього починає поступово закохуватись, але ще мізками вона цього не усвідомлює. Тому ми бачимо багато таких цікавих, кумедних ситуацій, які він її намагається підвести до стосунків, до стану закоханості, бо він хоче бути з нею в парі, він, потім він сам каже, що він мріяв про неї. А вона насправді вона також мріяла про нього, але через те, що вона була на нього ображена, вона не дозволяла собі це. І от всі ці почуття, вони конвертувались у злість, яка уже на другій третині роману почала трансформовуватись справді у закоханість. А, в принципі, це вся історія, тобто так, там дійсно, там більше перипетій насправді сталося, чим я зараз озвучила, але ж я не буду повністю переказувати вам весь зміст твору, все-таки ми не в школі, і ви не викладач, а я не, не школярка, щоб переказувати і сенс, і що хотів нам сказати автор. Ні. Я залишаю для вас самі такі пікантні подробиці, тому що ця історія, вона настільки тепла, вона настільки м'яка, що ти її читаєш, і ти аж попискуєш від цього, від деяких таких моментів а, такої незручності, крінжовості, що от хочеться ось так от взяти, втикнутися в ту книжку і такий а завищати. Я намагалась не вищати вдома, там в своєму телеграмі, телеграм-каналі я там писала, що в мене аж, о, аж попискую від захвату. Ну, там, боже, здається, я написала «Скимлю та волаю», і хтось із підписників сприйняв це як те, що книжка погана, що мені прийшлось потім наступним повідомленням писати, що це я роблю від захвату, тому що книжка, вона така тепла, і історія ця така тепла, без вульгарщини, що Ну, я ж прям дуже сильно захотіла поділитися цією книгою з вами. І навіть там в Reddit там був пост про те, яку ви найкращу, найулюбленішу книжку можете назвати, то я одразу просто скинула фотографію цієї книжки, бо, боже, вона одна з найкращих, що я читала, і навіть еротична сцена, які там, ну, там уже, як логічно для бульварного роману, вони там уже наприкінці, вони такі, вони такі милі, вони такі, ну от нарешті, нарешті вони дорвалися, ці всі його фрази, що я поцілую тебе лише тоді, коли ти будеш знати, що це все по-справжньому, а не вдавання. Ну це просто ти таке читаєш, і це таке, о, ну дуже-дуже-дуже, це воно дуже миле. Тому я, я дійсно я рекомендую цю книжку там прочитати, хто там живе поряд зі мною, я можу дати її почитати, бо вона така прям, вау, ну, я її сто відсотків буду перечитувати, коли на мене нападе нечитун, на мене нападе така хандра, тому що це, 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 прям це так мило, це так прям, о, ну, в мене аж слова закінчилися, тому що я можу лише скімлити від захвату. Ну, от я її сьогодні вранці дочитала. Добре, перейдемо до другої частини огляду. Стосовно книги. Книга невелика. Ну, відносно невелика, вона десь на майже п'ятсот сторінок іде. Обкладинка тверда, але текстурна. Тобто ось це все бестселер, ну, ось автор, ось це, ось це все, воно, ну, воно зараз від лампи відблискує, ну, але воно ще й текстурне. І ця частина текстурна. Тобто вона відчувається пальцями, і це доволі приємно. Має дуже такі приємні кольори насичені обкладинка червоного кольору. Тобто ж такого і не прям багряного, а такого приємного червоного. Ну, звісно, сам папір у нас іде недорогий, тобто книга не при-, не призначена для постійного перечитування, тому папір тонкий, папір просвічує, але, ну, що вже поробиш. Папір дуже чутливий до транспортування, тому якщо його возити в сумці, яка чимось забруднена, то на ньому також це все буде, ну, це все буде от чіркатися, м'ятися, такого плану.
Ну, в принципі, скаржитись мені нема на що. Тобто воно все дуже, дуже пристойно зроблене, і оформлення глав, і тут ще оформлення повідомлень. Зараз я шукаю, можливо, перші повідомлення, де вона переписується, чи то з сестрою, чи... Ну, тут, можливо, буде погано видно. Ну ось, тут у нас ідуть уже переписки, так сказати, частина нашого часу – це переписки, це спілкування в месенджерах, тому автори почали це використовувати. Тому тут навіть є ось ці емоджі. Ось. Для передачі стану героя, для більшого занурення в історію. Це прям клас. По коментарю під тим самим постом я зустріла питання про те, що о, багато хто описує цю історію, цю книгу, як, ну, вони пишуть, що там є персонажі, це родина дівчини, головної героїні, що вони дуже сильно втручаються в її життя. І через це там дівчина поки що притримувала цю книгу, вона не хотіла її читати. Хочу пояснити цей момент. О, іспанці, вони дуже емоційні, і авторка про це вказує прям в книзі, вона про це пише, що її родина дуже емоційна, що вони всі, ну, це, що вони всі дуже-дуже-дуже емоційні, що вони дуже пристрасні, вони багато спілкуються, в них немає о, розділення там інформації, тобто якщо це відомо одному, це знають всі. І, в принципі, так, там є моменти, коли сім'я лізе не у своє діло, але стосовно головної героїні, це створено дуже гармонічно, дуже м'яко і дуже красиво. Ну, прописано, що воно не викликає бажання, типу, от на хвороба ви це робите. Такого немає. Воно, всі ці дії, вони дуже круто розкривають головну героїню і її ставлення до ситуації, її ставлення до цього, ну, до весілля, до відношення до родини в цьому плані. А, так, там є от прям такий дратуючий персонаж, це її кузина, от яка от прям от сто відсотків лізе не в своє діло, але навіть вона введена для того, щоб зблизити головних героїв. Тобто, коли, наприклад, їх в Іспанії батьки поселяють в квартиру, це двокімнатна квартира, то вона, Каталіна, вона одразу виганяє Аарона в іншу кімнату. Ну, не виганяє, а каже, що він буде спати з нею в іншій кімнаті. І вона там вже вони годні там мінятися кімнатами, ліжками, тому що там Аарон ліг на те ліжко, воно під ним дуже мале, і зрештою він його зламав під собою. І тут же ж приїжджає ця Чора, е, кузина, і вона каже, так, а я буду жити з вами.
Типу, ви такі пристрасні, ви зламали мені ліжко, на якому я буду спати, це так класно, це так круто, ви такі пристрасні, я прям, я прям не думала, що у вас там все аж так серйозно. Тобто, оцей дратівливий персонаж, який живе з ними, який лізе не в свої прав-, справи, він змушує обійти багато стандартних тропів, тому що головний герой прописаний максимальним джентльменом, лицарем, що він от, я не буду з тобою спати в одному ліжку, я буду спати в іншому ліжку, або я буду спати на підлозі. А через оцю чору, чоріно, о, Каталіна каже, що ні, ми будемо спати, ну як, вони там зголошуються, що ми будемо спати в одному ліжку, тому що якщо вона залетить в кімнату, щоб не було ніяких питань. І завдяки цьому ходу авторка збільшує швидкість їхнього зближення. Тому переживати за надокучливу родину не варто тут. Мені сподобалось, що тут все це прописано дуже гармонійно. Отже, мої котики, я даній книжці ставлю оцінку п'ять. п'ять кіхтиків з п'яти. От як на котячій лапі. І я її дуже-дуже сильно рекомендую до вашого читання. Якщо ви хочете поспілкуватися або ви хочете щось запропонувати для огляду, для читання, будь ласка, ви можете підписатися на мій телеграм-канал і в коментарях вказати свою пропозицію або просто відслідковувати, що я читаю зараз. На цьому все. Па-па!